Так, ти повністю рожева. Булька, булька, я весела кулька. Так, всім привіт. Всім привіт. Ми з Лією їдемо на восьму ранку, <clears throat> точніше, мені на восьму ранку на роботу, тож Лію трошечки раніше, групу подовженого дня. Лія рожева булька. Чудово. Гарного дня. Пішли, Лія. Аля. Bonjour. Так, ось така в нас подія. Мобільний будинок везуть з самого ранку. Вони тут вже більше години тільки проїжджають. Ох, як вони там. Аж самі так. А-а-а! Будинок ледве не зачепили. Добре, що вони за останні двадцять хвилин проїхали в нас тут. Я тепер зможу як слід е- виїхати. Лі, давай, давай, пристюкуйся. Ось що робиться.
На дорозі будинок.
Ні, бачиш, як він його покосило. Так, на нашій вулиці ціла подія, так, лисичко? Зранку і сусіди вже повиходили. Ну, що я можу сказати? Хлопці доволі поважного віку, але вони ризикові. Тому що взагалі у Франції ось так треба попереджати сусідів, треба, ну, там, звільняють вулицю, перекривають. У нас, коли сусіди робили ремонт, сусідня будівля, за тижня два, мабуть, а то, ну, за тиждень нам прийшов паперовий лист, і всім сусідам надійшов Друкований паперовий лист, ну, може, й не надійшов, не поштою, а опустили в кожному в конверті, що такого-то числа, там, з другої до четвертої буде перекрита вулиця. В нас вулиці, ось ці вулички, вони односторонні. До речі, оцей будинок вони везуть по зустрічній, тому що та, якою їм треба пересуватись, вона вужча і більш запаркована. Ну, тобто там взагалі вони просто чисто по, по ширині не пройшли. А тут їм заважають припарковані автівки. І, власне, і ось нам надійшов тоді лист, що будуть вивантажувати будівельні матеріали ось в години, там дві-три години. Попередили, і що буде заблокована дорога. І в відповідний час все це сталося. Все дуже серйозно. Сусідів попередили, що просто не можна буде проїхати. А тут і автівки заважають, і все це, ну, тобто, за правилами вони мали це все організувати. Ну, або роб... ну, я не знаю, чому вони так зробили, і чи вийшло б в них. Ну, просто, якби вони ще вночі це робили, вони б не заважали тим, хто хоче проїхати. І мені, власне, пощастило, що вони проїхали ось-ось, тільки звільнили мені виїзд. Я теж там трошечки не так виїхала, як треба, але не довелося там шукати шляхів об'їзних, теж там по зустрічці десь виїжджати. Все обійшлося. Але ще б, ну, якщо б мені треба було раніше виїжджати, вони б мене просто заблокували. Та й така історія ось цікава. Везуть мобільний будинок. Ми в такому, точно такому ж відпочиваємо, коли на океан їздили. Ми вже раза три там були. В спеціальному такому рекреаційна зона, там, де не будують, мабуть, і не дозволяють будувати щось, там облаштовують містечка ось такі з аквапарком, отам, де ми буваємо. Таке є і на морі, і, ну, вони, мабуть, десь звідти і це все транспортують, ми так думаємо. Чомусь. Ну, будиночок не новий, можливо, і купили вже таким вживаним, а можливо, мали такий, а тепер вирішили вже не залишати його біля водойми. Не знаю. То вже таке здогадки. Але сьогодні в нас прямо ціла подія на вулиці. І зараз я не знаю, що вони робитимуть, бо там будиночок той так перехилився, що не пору... не пошкодивши будинок і будиночок, вони не зможуть проїхати.
Цілую. Гарного дня, Кать. Зараз зі мною такий прикол стався просто. Автівка стоїть, ну це здається, так, Volkswagen теж такий мінівен. Я задивилась на Лію, а через одну машину <laughs> відчиняю двері, сідаю в машину і підсвідомо розумію, що це не моя машина, що це не моя автівка. Хтось теж пішов дитину проводжати. Ох, це було смішно. Увага і концентрація – це наше все. Ку-ку. Бувай. Так, я вже на місці. Bonjour!
Non, ce sera pas nécessaire. Merci, bonne journée. Au revoir.
От в мене з мадам, сплячою мадам, в мене то густо, то пусто, то вона спить, я на такому в розслабленому режимі щось там собі роблю. А коли не спить, то я завжди з нею десь затримуюсь, десь запізнююсь, купа переміщень. Ох, не бува, не сумую. Отже, ми з нею друкували фотографії. Вона святкувала День матері, син там їй на фотографіях, чоловік, який в лікарні десь чи в будинку, в хоспісі, мабуть, в якомусь перебуває. Щось так от, не з нею. Ах. І вони там вона з квітами і все таке. І вона захотіла надрукувати ці фотографії, там чотири штуки. І в нас такий ось автомат, який друкує, він знаходиться біля Карфуру. Ми поїхали туди, надрукували. Потім вона дав... <laughs> з'їли по круасану. Ну, я собі придбала, вона собі. Потім вона захот... їй треба купити було рамку, рамку для фотографій, для світлин. І не було в Карфурі, їй сказали, ну, сказали, в нас немає, вона захотіла піти в магазин декору, Сентракор називається, він з дев'ятої відчиняється. Я на восьму ж приїхала, в мене півтори години всього. Ми майже одразу поїхали, я їй там допомогла одягтися, все, встати, вона каву попила. Тобто час іде.
І давай почекаємо. десять хвилин ще до відкриття, їй ще треба в аптеку. Всього там сорок хвилин залишається. Я їй кажу, давайте все ж таки в аптеку поїдемо в центр міста. Так, потім, якщо залишиться час, то повернемось. Залишався час після аптеки, в нас хвилин двадцять хвилин залишалось. Ну, я кажу, ми що все одно поїдемо? Так, давай поїдемо. Я кажу, ну у вас буде п'ять хвилин. Навіть п'ятнадцять хвилин вже залишалось, поки... Ну, вона ж йде, з усіма там вітається, якщо знайомих бачить. Щось десь їй все цікавить. Вона якось, ну, в неї крайнощі такі. Суспільного, суспільної відсутності, то потім вона така, таку активність проявляє. Ну, активністю це дуже важко назвати, тому що в неї, ну, вона на медикаментах дуже сильно діючих, тому вона в такому, не знаю, напівсвідомому стані розмовляє. Я думала, я її погано розумію. Але французи теж, я бачу, не розуміють, що вона каже, перепитують, бо вона ледве-ледве ось так вимовляє слова. Що там у нас? Ладно, потім вже дорозкажу. Коротше кажучи, я запізнююсь аж на сім, на сім хвилин. Bonjour! Селіна, bonjour! <laughs> Закінчила, поприбирала. Це моя давня знайома, якось в неї протягом трьох місяців я була щодня, майже щодня. Спочатку щодня, потім три рази на тиждень, там по півтори-дві години. Тож ми з нею доволі близькі, близько знайомі, вона до мене дуже гарно ставиться, <laughs> сумує, каже, я, за... я просила, щоб в бюро, щоб мене залишили на постійно. Ну, каже, нічого мені не відповіли. Тож таке. А про сплячу мою мадам. Вона там мене обіймає. Я тебе так люблю. Дякую тобі, дуже дякую. Я ж з нею, ну ось це ми поїхали, вона шукала там рамки, я їй допомагала, щоб не так дорого. Вона саме ці чотири фотографії зразу хотіла розмістити. Людина не відкладає на потім, знаєте, як е, вона не знає, чи скільки їй жити, скільки, чи буде в неї завтра день, чи буде в неї шанс, чи буде в неї здоров'я. Ось якщо так е- глобально подивитись на те, як вона намагається в такі рідкісні моменти своєї активності зробити все, що має, привітатись з усіма, побачити всіх, бо не знаю, чи наступного дня в неї стане на це сил, здоров'я. Ось так я це бачу. Ну, вона, мабуть, моє ставлення все це відчуває. Я їй не відмовляю ні в чому, не дратуюсь там, і ми з нею порозумілися більш ніж. Тож ось так вона і радіє мені, і вдячна, і взагалі. Ну і плюс я сьогодні не прибирала, я її возила, чекала. Тож, як то кажуть, гріх на щось скаржитися. Непогані півтори, більше ніж півтори години, але ж без прибирання, без чогось такого. Зараз в мене теж заміна, ще годинка, потім за Лією в школу. Теж знайома мені мадам, знайомий будиночок невеликий. Буде прибирання в мене зараз теж. Щось я спадки хочеться. Позіхаю. Дванадцята майже без десяти. У мене перерва двогодинна, майже двогодинна. Позіхаю, бо встала сьогодні що пів на шосту. Це я згадала. У мене ж англійська була сьогодні. Трошки раніше, ніж зазвичай. Лисичка, як в школі день пройшов? Півдня.
Ну, все добре.
Все добре? Тепер великі вихідні це називається, так? Гран ваканс.
Так.
Тому що діти у нас завтра тут свято, Вознесіння, здається, називається, і в п'ятницю зробили в школах теж вихідний. Тож чотири вихідних.
Я не думаю. Ну, насправді не, не,
Чотири вихідних і діти будуть відпочивати. Я в п'ятницю працюватиму.
Ні, не, не.
Іван теж. Багато батьків приїхали з багажниками на даху автівок. Думаю, прямо зі школи забирають дітей, їдуть до моря або в гори, або кудись відпочивати повноцінно. У них буде чотири з половиною дні можна провести на відпочинку, якщо є така можливість, якщо є куди поїхати, за який кошт.
Мам, я вмію грати прибирати. Я зараз
Ми з Лією в бюро. Зараз, чекай, я дещо забула. Лія, мадам вчора мені дала картку свою, коли ми біля лікарні чекали лікаря, щоб можна було на спеціальному місці припаркуватись. Ну, от справді вона і погано ходить. Все, і її забули ми в моїй автівці. Сьогодні Іван тільки вранці помітив, коли Миколая підвозив, що картка стерчить. Хочу віддати в бюро, бо сьогодні не я в неї. Все, віддали картку, точніше, там була моя колега, яка е, там десь поряд буде і в поштову скриньку в конверті покладе картку. Подзвонили вони мадам при мені, сказали, що передадуть, тож з цим питанням все гаразд. Також я віддала папірець, який мені вчора у зв'язку зі штрафом залишили на склі. Спробують подзвонити теж після обіду, але ж, але ж, зі штрафом нічого не обіцяють. Хто це тут? Привіт.
Привіт.
Як справа? Гарного дня. Побачимось пізніше. Так, у нас на столі якась сумка з'явилась. Хтось щось знову привіз чи що? Що це? Так, будь ласка, посуд. Якийсь посуд. Ах, загадкові благодійники в нас. Тут у мене попереду три години праці. Два, дві плюс одна година.
Так, зараз в мене мадам з двома кішками насправді. Минулого разу казала, що в неї коти. Один без хутра, одна кішка без хутра, це їй подарували. Це в мене перший досвід був зустрітись з такою кішкою, а друга дуже пухнаста. Ось мадам і кішки. Bonjour! Я в шортах, тому що спекотно. Так, перше завдання. В спеціальному місці, яке замикається на ключ, там на початку комплексу треба винести. Традиційний лук. Ще раз вам цю клумбу на паркінгу покажу. Ще й джмелі літають. Так, в мене ще одна годинка залишилась, і е, це там, де моя колега Сінді була постійною е, візитеркою. І там у мене е, помічено, що після обіду, вранці, якщо вранці візит, то це прибирання, якщо після обіду, то це прогулянка, променад і discussion. Тобто розмови і прогулянки, компанію треба скласти. Непогано. Я, правда, вже находилась за сьогодні, але ж все одно краще якась зміна діяльності, не тільки прибиранням. Будемо вважати, що зараз в мене буде курс французької, годинка. Не просто безкоштовно, а мені ще й за це заплатять. Тобто в мене такий розмовний клуб зараз буде. Правильно, в усьому треба знаходити позитив.
Мене навіть відпустили на десять хвилин раніше, враховуючи, що майже весь цей час просто сиділи в сквері в нашому. Чудово. Так би завжди <laughs> працювати. Ну, я, але я мадам так і сказала, кажу, ви мене, мене прям, кажу, перерва з вами, тому що зараз працювала, працювала, зараз піду вдома, ще вечеря, теж в мене домашні справи, теж інша робота. А з вами, кажу, в мене перерва. Сидимо, рахуємо, гави ловимо. Чи рахуємо, чи ловимо. Ось так в мене закінчилася середа. Але ж я ще хочу в магазин заїхати. В соціальний, подивимось, наскільки мені пощастить. І завдяки мадам я це зможу зробити на десять хвилин раніше навіть, ніж планувала. Стільки машин от зараз в центрі там сиділи біля монументу. Дуже зручне, до речі, місце в кущах, так <laughs> я, я оцінила, зацінила. Сидиш, всі, бачиш все, що в центрі відбувається. Хто куди їде, хто де повертає, хто з ким зустрівся. Ось, і такий рух, купа автомобілів, люди кудись ідуть, десь, десь щось ві-, весь час відбувається. Ну, починаються довгі вихідні, що тут можна сказати. Всім, всі кудись поспішають ввечері. Так, це мої покупки. Як завжди, йду зараз за автівкою, щоб здати назад і завантажитись. Супер, я все встигла. Їду додому. Ні, заїду ще в Нетто. Мені потрібен дезодорант терміново. Той дезодорант, який я тут придбала, біо, він не працює. Я думаю, ви розумієте, про що я кажу. Спекотно, і мене це не влаштовує. А коли багато рухаєшся, працюєш, то ситуація стає критичною. А ось в Нетто в мене перевірений варіант, саме а, виробни-, виробника, не знаю як, марки Нетто. Ось мені, мене цілком задовольняє, тому саме <laughs> соромно й казати, але ось саме за дезодорантом я і їду кульковим. Потім вже додому.
До хати, до сім'ї. Так, заїхала за дезодорантом, витратила сорок два євро. Буває, як то кажуть. Але завтра ж вихідний, магазини не працюватимуть, точніше працюватимуть до обіду тільки. Щоб, і вже, щоб завтра хоча б не їхати по тих магазинах, сьогодні вже закінчили з тим. Помічники за продуктами прийшли.
То? Ну, ти тільки
Миколай, тато кличе. Друзі, а ви помітили, що якось змінилася позиція камери, точніше вигляд кадру. Я не помітила, як перемикнула цю функцію. Ну що ж, не помітила і наступного дня також. Це я вас попереджаю, такий анонс, що буде, буде цей ефект зберігатися. Зараз я вже все виправила, коли редагувала відео, це помітила. То й нехай, головне, що зараз вже все виправила, далі буде все як слід. Я вам вдячна за те, що переглянули це відео, додивились його до кінця. І не забудьте, будь ласка, вподобаєчку, написати коментар і підписатись, якщо ще цього не зробили. Для мене це дуже важливо. Побачимось обов'язково в наступному відео. Як я вже сказала, я його готую для вас, тож воно не забариться. Бережіть себе, гарного вам дня, частини доби, коли ви дивитесь це відео, спокою і надії. Обов'язково все буде добре. Бувайте! І так, <laughs> маленька ремарка, те, що я придбала в соціальному магазині і вже на каналі відео є Бібічів Big Shopping, це інший канал, де я фільмую такі ось мої закупи. І також сьогодні ще вийде відео про закупи в Нетто, що ж я там придбала, окрім дезодоранту, все можна побачити. Тож переходьте, будь ласка, на другий канал і перегляньте те відео також. Все, бувайте!